Ваші менеджери з продажів мають усвідомити, що їхні старі підходи можуть не працювати. Організуйте тренінг, де кожен зможе поділитися своїми методами, а потім разом проаналізуйте, чи дійсно вони працюють. Це не тільки відверте обговорення, але й перший крок до змін. Знання проти навичок. Знання – це як ваш старий велотренажер. Він наче є, але ви на ньому не їздите, бо від нього не отримаєте ніякої користі. Ваші менеджери можуть знати CRM-систему, але якщо вони не працюють з нею регулярно, це знання залишиться пасивним. Як щодо практичної поради? Запровадьте правило, що щодня всі дані повинні бути оновлені в CRM-системі. Якщо менеджер не заповнює картки клієнтів або забуває про задачі, це як пробігти марафон і не випити води. Виглядаєш круто, але результату ніякого. Щотижневий аналіз роботи у CRM – це завдання саме для вас, як для власника або керівника відділу продажів.